Привіт, Дніпро. Ну, мы поставили Павлика Морозова в одиннадцатом году. Да, в одиннадцатом году мы поставили Павлика, в двенадцатом «Сны Василисы Егоровны», и они поездили по Украине. Я точно не знаю, были они в Днепре или нет. Я не следил за этим, этим занимался продюсер. Но сейчас как бы мы посчитали, что этот проект уже закончился, он умер. Вот, естественной смертью, потому что театр имеет свой срок. Что э, возможно было бы привести? Возможно было бы привести оперу, которую мы написали с композитором Назаровым, оперу «Звери». Мы ее в пятнадцатом году поставили, и она шла в Киеве, больше мы ее не возили никуда. Это еще как бы, это еще живое. Это вообще, да, довольно геморройная история, потому что там свет, музыка, декорации, человек двадцать труппа.
І
Ну, в общем, это достаточно затратная херня. Ну, мене просто запрошують, і чому б не поїхати, якщо мене там десь хочуть послухати, і їм це цікаво. Ну, вам скільки років, перепрошую?
тридцять три.
Ну, ви майже не застали. Ви майже не уявляєте собі, яка це була срака. А от коли, наприклад, ти хочеш пива, і ти цілий день цього пива шукаєш, і врешті-решт, коли знаходиш, і воно тепле, і бздить, і кисле, але це таке щастя, що ти його п'єш. От, отак. І це ще не найгірше з того. Ну, ми всі, я і мої друзі, це було середовище художників, вони були, ну, всі такі самі розпіздяї, як я. І врешті-решт ми знали, що шансів у нас нема ніяких. Тому що, ну, треба було вступати в партію, все, все це було западло. Ми цього не хотіли робити. От всі займалися творчістю, коханням і буханням. Ну, от, отак от ми жили. Я не відчував цього моменту. Вони почали поширюватися як віруси, як бацили. І від мене це ніяк не залежало. Я, е, я ніколи цим не займався. Колись е, в майстерні у друзів е, я щось прочитав, я не пам'ятаю вже, що це було. І хлопці записали, я навіть не бачив, коли вони писали. І от з цього все почалось. І вони почали просто розповсюджуватися, як це роблять бацили, от саме таким же способом. Да я не знаю, як мені однаково. Я просто знаю, що зараз люди читають набагато менше, ніж ми то робили.
А,
Ну, така ознака часу. Та воно все є в цифрі.
а от
Ні-ні-ні, воно, воно писалося. Ну, я не думаю, що це треба, його і, і так багато. А щодо текстів, так теж все видано, перевидано і багато перевидань. Це була перша книжка, по якій я навчився читати. Мені було чотири роки. І це була книжка про їжачка. Дуже багато.
Я навіть не можу зараз оголосити весь список, тому що я прочитав дуже-дуже багато. Я починав читати з чотирьох, з п'яти років і читав, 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 аж поки зовсім не припинив це заняття. Нічого не читаю, тому що я вже все прочитав, все, що треба. І в мене, ну, досить висока планка сприйняття цього. І коли я беру книжку, читаю дві сторінки і бачу, що там, ну, там немає нічого, там немає ні думок, ні м'яса, книжка летить у смітник. Це не тому, що я такий сноб. Ну, просто <laughs> якщо ти звик, наприклад, з дитинства жерти вустриці, там, пити шампанське, все, ти не будеш в столовці їсти. Та слухаю я в основному, коли їду в машині. От, у мене там, там я люблю там джаз, Бадді Гай, там Клептон, Пінк Флойд, ну таке. Для мене нічого сложного там немає.
Возраст, да.
Ну, Бібі Кінг теж мене не заставляє мислити. Музика взагалі не для мислення. От, музика для відчуття з повітря. Ну, якщо серйозно, це е, питання для дилетанта, тому що для професіонала, для художника, для письменника такого поняття, як натхнення, немає. Це для дилетанта потрібно натхнення. А ти просто приходиш в майстерню і працюєш, от і все. Чи є, чи нема воно, це, це не питання. Ти просто працюєш. Мені було б взагалі-то важко це вербалізувати словами. Да? Я не знаю, як це відбувається, які біохімічні процеси відбуваються у людини там десь всередині. Більше того, якщо ти почнеш за цим замислюватися, ти, мабуть, припиниш взагалі працювати. Не задаєш собі таких дурних питань, ти просто приходиш і працюєш. Нема чого. Але потім, наприклад, при інтенсивності якоїсь праці приходить якась ступінь виснажливості. Ти виснажуєшся і розумієш, що більше ти не можеш сказати нічого, і ти повинен йти геть. Завтра ти прийдеш, і все буде окей. Вполне уместно. Ну, у мене є така природня вада, може, вона... У мене небагато вад, але одна з них. Я лінивий. Ще в школі я зрозумів, що я просто не можу робити те, що мені не подобається. І єдиний шанс, що я взагалі щось би робив, це те, робити те, що мені подобається. І я вирішив так жити. Я вирішив робити те, що мені подобається, і не робити те, що мені не подобається. І практика показала, що мені це вдалося. Щодо монетизації творчості, ніколи не треба думати про монетизацію, тоді воно відбудеться. Якщо ти будеш думати про монетизацію, то не буде нічого. Но получается такое, что Краила думает, как бы вот это вот все вот так хитро сделать, и не будет ничего. Мистецтво цінно чим?
Перш за все, мистецтво, я тут не беру літературу, чи музику, чи, наприклад, живопис, вона цінна єдиним. Це особистістю того, хто це робить. Більше там нема нічого. Чим більше ця сильна і неповторна особистість, тим більше її ціна, тим більше монетизація. І чим більша щирість і поток енергії, який випромінює художник, письменник або там музикант, ну, тим більше ми це цінимо. І ми не можемо цього не бачити, навіть коли ми в цьому не розбираємось. Але в енергії не треба розбиратися, її треба відчувати. А щоб її відчувати, не треба особливої там чердака такого. Це може кожен відчувати. Коли ти слухаєш справжню музику, чи дивишся на картину, чи читаєш справжній текст, нічого не треба. Все пройде само собою, якщо воно того варте.
Как это? И себе получится.
А якщо не варте, вибачай.
Бы дорогу творчества.
Звичайно, ні. Ну, для професіонала це дуже важливо вміти робити все. Ну, наприклад, приходить і каже, от, зробіть мені, я хочу портрет зі своєю дружиною, окей, будь ласка. Звичайно, але ти робиш це на високому рівні, і все це, це замовлення, і в тому нема ніякої проблеми, тому що це робили і Рубенс, і Рембрандт, і Веласкес, і хто завгодно. Чому спрос висок? Іноді високий, іноді невисокий, яка різниця? Менше думайте про гроші, і у вас їх буде більше.
Щодо
Отакий є. Ну да, ні, такого не було, але я дуже прискіпливо ставлюся сам до себе, і навіть це мені часто заважає. Да. І тому, але позитивний бік всього цього, того, що ти, на тебе не впливають вже критики. Тому що ти знаєш, що найкрутіший критик – це ти сам. І тому все, що хтось каже, це вже неважливо. Ну так, да. Я е, або роблю дуже добре, або не роблю ніяк. Те, що я, наприклад, не вмію, я взагалі в це не лізу. Ну, е, якщо це, наприклад, не відповідає е, моїм якимось принципам чи думкам, е, я, я кажу просто, хлопці, окей, але у вас нема таких грошей. У вас просто нема, е, купуйте, але у вас нема таких грошей. Купуйте, але грошей у вас нема таких.
Выровняется.
І за, питання знімають.
Неплохо.
Ну, я би пішов, якщо не, не одне но. Просто політика навіть в веселій країні України це униле говно. <laughs> Якби це не було унилим говном, можливо, якби було весело, можливо, б і пішов. Але м- я помітив одну річ. Тут в політику в Україні зазвичай ідуть люди, які не відбулися в своїй основній професії.
Ну так. Це, можливо, це не стосується бізнесу.
Надуло.
Ну, бізнес – це не професія, це стан душі, мабуть, я не знаю. От. Хоча я можу помилятися. Але професіонал, який, ну, відчуває кайф від своєї професії, її ні на що не проміняє. Це очевидно. Я, я не можу собі уявити, наприклад, великих політиків, які поміняли свій фах, наприклад, там Цезаря, Наполеона. Вони були військові, та, і вони кайфували від війни. А так, щоб ти працював весь час, наприклад, хорошим слюсарем-сантехніком, кайфував від своєї роботи, і тут раптом пішов в політику, щось не, якось не складає. Ну, вона, тобто наша Україна, з дев'яносто першого року по чотирнадцятий вона борсалась в гавні повному. Це була фейкова така країна. І от тільки чотири роки, власне, країна існує. Вона відбулася. От вона відбулася ці чотири роки. Я вважаю, що країні тільки чотири роки. А оскільки чотири роки – це дуже мало, і дитина чотири роки навіть не дуже добре зав'язує шнурки на ботинках, да? Тому, можливо, щось, щось вона робить не так, щось так, але рухається в належному напрямку. Ну, не можна собі це дозволяти. Ми ж не на базарі, ми ж не жінки, да, ми ж хлопці. Народ любить щось старе, буде щось старе, і, звичайно, буде нове. Я, у мене немає ніяких планів ніколи. Я за п'ятнадцять хвилин ще не знаю, що буде. А, да, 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 так.
Ні.
Але я точно знаю, що буде і щось старе, і щось нове. От чомусь всі люблять масло. У мене взагалі питання, що ви можете розуміти в цьому маслі? Це маразм, що ви приходите і масла нема. Що ви можете зрозуміти на цьому, на цьому маслі? У мене нема ніяких питань. Хай краще хтось задасть питання мені, і я відповім. Напутствие просте. Хлопці, все буде добре. Кожна людина живе за своїм вектором, і це, і це чудово. А коли всі біжуть в одному напрямку вектору, я це вже проходив. Я це вже проходив, це було в совку.
Да.
І я не є вождем, який буде указувати світлий путь. Я не є Кім Ір Сен. Так що просто я хочу запевнити всіх, що все буде добре, тому що ми йдемо, як говорив Нікіта Сергійович Хрущов, правильна дорога йдете, товариш. А вони без всякої опції гвалтують мене на виході, і нема на то ради просто.
Що називається?
Я намагаюся від них втікти, а вони намагаються мене затримати. Що тут зробити? Навзаєм, хлопці. Дякую.